Господь, просвіщення моє і Спаситель мій. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі сестри, брати в монашестві, браття семінаристи, дорогі наші брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз моляться з нами у цій живій трансляції, наші дорогі київські парафіяни, наша молоде, наші діти. Христос народився. Сьогодні, в цю неділю, яку ми називаємо неділею по Богоявлінні або неділею по просвіченні, Церква запрошує нас побачити Ісуса Христа, який розпочинає новий період у своєму земному житті. Після хрещення у Йордані Дух, як каже нам євангелист, повів Христа в пустелю, де він був спокушуваний дияволом і переміг його. Хто вчора був на літургії, то чув цю сутичку Христа з дияволом. Цікаво, що переміг його три рази, відповідаючи дияволові «написано бо», цитуючи Боже Слово Старого Заповіту. А сьогодні ми бачимо Ісуса Христа, який розпочинає свою проповідь, розпочинає прилюдну місію, задля якої Він і був посланий Отцем у цей світ, для того, щоб стався унікальний момент в стосунку між Богом і людством. Бог говорить до своїх людей, до усіх людей, до свого сотворіння. Цікаво, що Ісус Христос розпочинає свою місію в дуже конкретному географічному місці, про яке нам всі євангелисти говорять. Він не починає проповідь з Єрусалиму, з центру науки, освіти, релігійного життя ізраїльського народу, а починає з периферії, з прикордоння. Місто Капернаум розміщене у північній Галилеї, в тому місці, де, можливо, найбільше ті, які ісповідували єдиного Бога, були в небезпеці втрати своєї віри, своєї релігії. Починається момент, коли Христос проповідує не тільки до членів ізраїльського народу, але до поганської Галилеї. Бо саме там, ми знаємо, проходила так звана Віа Маріс, оця приморська дорога, якою рухалося дуже багато різних людей, різних культур, різних народів, різних вірувань. Мабуть, там, на тому прикордонні, не бракувало освічених мудрих людей з різних куточків тогочасної Римської імперії. Але починається щось особливе. Про цей момент, коли Христос починає свою проповідь, Ісаїя, пророк, нам каже: народ, який сидів у темряві, побачив світло велике. Народна мудрість каже, що замало бути освіченим, треба бути просвіченим. Якраз сьогодні Євангеліє, Боже Слово нам каже, що починається момент просвічення Божого народу, кожної людини світлом богопізнання. У Старому Заповіті темрявою для людини вважався момент, коли вона втратила чи втрачає можливість спілкуватися із своїм Богом. Бог є світло. І коли людина відвертається від правдивого Бога і починає служити чужим богам чи ідолам, вона потрапляє у темряву. Божий закон є світлом для стежок людини, як про це каже Давид. І кожного разу, коли вона покидає виконування Божих заповідей, вона потрапляє у темряву. Темряву власного гріха, темряву смерті. І ось світло само приходить до людини, яка перебуває далеко від нього. Народ, який перебував у тіні смертній, каже Ісая, побачив світло велике. Сьогодні ми чуємо навіть зміст Христової проповіді. Матей в прямій мові передає дослівно, що казав Христос, що Він говорив, що Він проповідував тим, які його слухали. І його проповідь підсумована в дуже короткій фразі: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Давайте прислухаємося до тих слів Христових, бо в них є світло для кожної людини, яка приходить на світ. Перше слово Христа до людей, до слухачів є «покайтеся». А що означає покаятися? Це не означає вважати себе поганою людиною. Ні. Покаятися означає вийти на світло, Так як Христос занурився у води Йордану, Він хоче сьогодні нас, своїх слухачів, занурити у своє світло. Те покаяння означає просвічення, означає прийняти виклик, запрошення до спілкування і пізнання живого істинного Бога, який ось до тебе прийшов. А друга частина фрази каже: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Тут нам Христос каже, що в момент, коли сам Господь приходить до мене, я постаю перед дилемою, викликом. Я мушу зробити якесь рішення. Або прийняти, або відкинути. Або увійти в те світло, або лишитися у темряві. Ми пригадуємо, колись до Мойсея на Синайській горі казав Господь: не можна побачити моє обличчя, не можна побачити живого Бога і лишитися живим. Це означає, кожен, хто відкидає Бога, вмирає. Сьогодні людина має можливість не просто побачити Боже світло, але його прийняти. Покаятися і прийняти те Царство Боже, тобто світло Христа, яке до нас наближається, означає жити, увійти в нього, відкритися на життєдайний діалог людини із своїм Творцем, від якого залежить її життя, теперішнє і вічне. Цікаво, що ця проповідь Ісуса Христа має три риси. Найперше, очевидно, Він звіщає початок сповнення мрії, очікування старозавітнього Божого народу. Час очікування закінчився. Ось довгожданий Месія прийшов. Прийміть його. Другий момент, який, можливо, дивував тогочасних слухачів, це є універсальність проповіді Христа Спасителя. То означає, що вона звернена не тільки до якогось одного окремого народу, але до всіх людей. Тому Христос починає свою проповідь саме там, у тій поганській Галилеї, тому що промовляє до народів, людей з усіх культур, усіх мов, народів різного способу життя і способу мислення.
А третій, окремий, дуже важливий момент – це те, що та проповідь Христа є понадчасовою. Те світло світило вчора, момент, коли Христос появився в Капернаумі біля Галилейського моря. А те світло світить і сьогодні. І те світло буде світити так, так само і завтра. Бог говорив, говорить і буде говорити, промовляти своїм словом до своєї людини, відповідаючи на найглибшу ностальгію, яку людина має за ним у своєму серці. Бо у всіх історичних періодах життя людства людина відчувала, що вона є сотворена не для смерті, але для життя. І тому смерть лишається понині найбільшою загадкою людини. А життя відкривається ось в особі Ісуса, який приходить з Назарету. Цікавою такою притчею є історія, яку, мабуть, всі ви знаєте. Історія, яку передає нам філософ Платон. Його міф про печеру. Він говорить про людину, яка сидить у печері, в темряві і розглядає тіні на стіні. Бо знає, що десь там існує інший світ, світ світла, який тут, в тій печері, тільки посилає свою тінь, своє відображення. Платон думав про світ ідей. А тим справжнім світлом, до якого кличе сьогодні кожного з нас з нашої печери, є наш Господь Ісус Христос. Вийти із власної тіні і зануритися у Боже світло. Це є зміст проповіді і заклику Ісуса Христа. Сьогодні продовжує Господь Бог до нас з вами говорити. Бо той Бог, в якого ми віримо, не є німим Богом. Він промовляє. Господь Бог до нас говорить через сотворений світ, говорить через усе те, що є добрим і красивим. Найбільше і найглибше говорить Господь Бог до нас через тих людей, які нам засвідчують любов, які нас люблять. Тому таким важливим для нас є голос наших люблячих батьків. Хто нас любить, нас знає, нас бачить очима своєї любові і бажає нам добра.
Але і сьогодні Боже Слово скероване до нас через голос Христової Церкви. А ми особисто зможемо відкрити для себе можливість особистого спілкування і слухання Божого Слова через читання Святого Письма. Тому сьогодні ми святкуємо неділю Божого Слова. Але Боже Слово – це не є текст, не є книжка. Замало мати вдома Біблію, яка стоїть в поросі десь на полиці. Кожного разу, коли ми відкриваємо священне Писання, читаючи написане Боже Слово, ми входимо в особисте спілкування з його автором. І тоді чуємо це Боже Слово, яке сьогодні Господь Бог скеровує до мене особисто. Читання Святого Письма – це не є приватне чтиво. Це є заклик покаятися, тобто відвернутися від власної темряви і зануритись у світло Боже, яке на мене сяє сьогодні. Тому то сьогодні ми відновлюємо заклик до всіх вірних нашої церкви кожного дня читати Святе Письмо і молитися з ним. При помочі прочитаного спілкуватися, слухати, що Господь сьогодні промовляє до усіх нас. Ми вкотре сьогодні пригадуємо усім слова святого Єроніма, який говорив: хто не знає Святого Письма, той не знає Христа. Пізнаймо, приймімо того, хто стукає до мого серця, щоб вивести мене з моєї власної темряви і ввести мене у світло Божого життя. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Слухаймо це Боже Слово, особливо тоді, коли нам є тяжко, коли відчуваємо, що темрява огортає нас. Нехай та сила Божого Слова сьогодні стане силою незламної, переможної України. Христос народився.